Думаю, ви помітили, що щось змінилося. І так, ми нарешті переїхали до нової квартири і записую вам такий домашній, легкий, не влог, але ефір з пустими баночками. І тут буде і корейський догляд за обличчям, і мої улюбленці з санскрінів, і догляд за тілом, і трошки косметики, і навіть парфуми. Я вас запрошую взяти собі кавуню, як я це зробила, і доєднатися до мого такого теплого відео. І почну я взагалі з дуже нетипових речей, і це буде дві речі японського походження. І перше, це ось такі були капсулки. Вони називаються Ellips. Привезла їх з Японії, тому що мені пощастило побувати там. І, до речі, моє найперше відео на YouTube було про Японію. Тому, якщо вам буде цікаво подивитися різницю між тим, як я говорю зараз і як я говорила тоді, то я вас запрошую до мого найпершого відео. На жаль, я не залишила жодної, тому що вони були дуже класні. По-перше, це було таке масло, воно не жирнило волосся, воно розплутувало моє волосся, тому що, як ви бачите, воно кучеряве, тому йому потрібно дуже багато зволоження. І ці капсулки просто супер. Я бачила, що дуже багато українських магазинів їх продає окремо, але я раджу вам знайти цілу упаковочку. Це такий тревел-варіант. І ось ці капсулки набагато краще, ніж отой гізу. Трошки теж японського. І це олія. Це одна з найбільш популярних олій в Японії. Вона реально дуже класна, вона залишає дуже м'якою шкіру. У неї нормальний запах, не бридкий. Тому що іноді буває так, що коли ти використовуєш олію, вони будуть смердіти чимось. Тож, раджу. Переходимо до другого етапу очищення нашої шкіри. І це гелі. Гели для вмивання у мене сьогодні буде три, і я дуже швидко буду проходитись по кожному з них. Haru Haru Wonder, їх серія, їх там дуже багато речей, і ви, якщо бачили мої усі попередні відео, то я користувалася увесь час їх тонером, котрий я покажу тут, і кремом для обличчя. Вони з чорним рисом. Він допомагає дуже класно зволожувати, але поговоримо про ось цей гель для вмивання. Після нього шкіра дуже м'яка і зволожена. Любите скрип? То це не ваше. Але знайте, що коли ви вмиваєтеся до скрипу, це не робить добре вашій шкірі. Хоча тут написано, що цей гель без запаху. Але у нього є такий дивнуватий запах. Ну, мені це не зважало його любити. Тому, якщо б я мала можливість купити його ще, я б купила. Ось цей гель для вмивання – це просто... Ось, щоб ви розуміли, Він як цей, тільки кращий і ще й пахне нормально. І він теж дуже класно зволожує. Це у мене, до речі, був такий набір мініатюр, і його, до речі, на дуже довго вистачило. Але я його просто витиснула до кінця, тому що текстура неймовірна, його треба небагато, він піниться і він залишає шкіру такою м'якою, тому якщо ви знайдете його, а він продається на iHerb, беріть. Останній з гелей для вмивання – це ось такий Matcha Hydrating Foam Cleanser. Сам клінсер класний, але тут є абразивні частинки. І ось ці абразивні частинки, вони, на жаль, вони дряпають нашу шкіру. Особливо, коли у тебе чутлива шкіра, то вона буде реагувати на це дуже в неприйнятний спосіб. На жаль, я не буду вам радити, тому ми його відкладаємо і викидаємо. З вас вподобайка і коментар, тому що я переносила, перевозила сміття зі старої квартири до нової, щоб вам зняти ось таке відео. І я переходжу до тонерів. Усі тонери, котрі я вам зараз покажу, усі я закінчила і усі я дійсно любила. Кожен тонер, котрий я тут показую, вони підходять для чутливої шкіри, для шкіри е, зневодженої, для шкіри з почервонінням і навіть декотрі підходять для е, шкіри з алергією. Тут, до речі, у нас буде представлено тільки, в принципі, дві фірми – Cosrx і той самий Haruharu. Ось такий тонер від Haruharu. Він дуже делікатний і класний. Класно зволожує, класний ефект, він теж пасує для почервонінь. Тому є у вас можливість взяти його, вони не дуже дорогі, тому що ми знаємо, що корейські засоби, вони не дуже дорогі за ціною. Беріть. Дуже класний тонер з прополісом. Тут немає ані олії, ані алкоголю, ані парабенів, ані запаху. Цей тонер підходить для алергіків. Цей тонер підходить для людей з чутливою шкірою. Він класно зволожує, він класно всмоктується. У вас є можливість, беріть, дуже класна штука. І ще я робила дуже класні масочки з ним. Я просто брала котонові е, пади і давала туди ось цей тонер і як маску нормально накладувала на обличчя. І було реально просто супер. Два дуже зручних тонери, котрі я любила наносити іноді навіть на макіяж, якщо мій макіяж виглядав трошки сухим. Але перед макіяжем вони теж виглядали дуже класно. Почну з цього, тому що він більш такий універсальний. Це тонер з центелою. Як ми знаємо, центела, вона дуже допомагає шкірі з почервоніннями, вона допомагає шкірі чутливій. Базовий тонер, котрий ви можете купити так само на iHerb. І він, до речі, один з таких найдешевших, в принципі, тонерів у Cosrx. Ось ця лінійка, вона трошки дорожча. Вона навіть виглядає трошки дорожчою. І Він реально дуже класний. По-перше, він такий трошки білявий. І він, я б навіть сказала, що він нагадує такий м, тип тонерів, як Milky Toner. Тобто вони такі, як молочко трошки. Але у той самий час, наприклад, з цим тонером, цей як водичка, цей трошки густіший. Окрім того, що цей тонер дуже класно ще й зволожує шкіру, за рахунок того, що в ньому є кераміди або цераміди і пантенол, він дуже класно ще зміцнює бар'єр вашої шкіри. Ось це дуже відомий um, Cosrx Advanced Snail Mucin Power Essence. У мене там є крем, котрий я майже закінчила. А ось цю сироватку я закінчила. Вона класно зволожує, вона класно теж зміцнює бар'єр нашої шкіри. Це досить невідомий корейський бренд Numbuzin. Вони спеціалізуються на тому, що кожен їх продукт, він має окрему свою дію. Тобто вони їх нумерують. Тобто, наприклад, це сироватка номер сім, це сироватка номер три, чотири, і у кожної з них різна дія. Тобто вони направлені на різні патерни шкіри. Ось ця сироватка, вона направлена теж на зволоження, на пом'якшення шкіри. Через те, що вона зелена, ми розуміємо, що тут є і центела, і дуже багато зеленого, що, в принципі, в природі діє як протидія для почервонінь. Тобто для моєї шкіри з почервоніннями це must have, скажімо так. Сироватка непогана, але сказати, що я помітила якісь там супер дії, не можу сказати. Але вона дійсно заспокоювала шкіру. Це у нас досить відомий корейський бренд, це Dear Klairs. І це їх дуже відома, дуже розрекламована сироватка Midnight Blue Youth Activating Drop Serum. Але вона як водичка, вона синього кольору, і вона, в принципі, повинна була змінімізувати ефект старіння, але, якщо чесно, я нічого не побачила. Звісно, у мене є е, зморшки, але вони не такі видні, тому що мені тільки двадцять шість, тому які тут зморшки можуть бути, при тому, що я дуже сильно зволожую свою шкіру. І насправді, е, то, що ви думаєте, що у вас вже дуже глибокі зморшки, це просто може бути недостатньо зволоження, тому подумайте про це. Сказати, що я можу це рекомендувати? Ні. То, що мені дійсно дуже сильно сподобалося, дуже класний серум з пептидами, е, мультипептидами і колагеном, і церамідами від Eveline. Шикарний серум з пептидами, зволожує класну шкіру. Я бачу ефект від цього серуму, як моя шкіра починає мати такий дуже рівномірний тон шкіри. Тому без жодного вагання я вам говорю, що це дуже класний серум.
Класний український бренд Marie Fresh. Креми класні, текстури класні, зволожувальну дію і розгладжування невелике, то, що мені було потрібно на той момент, воно робило. Перший крем у нас для сухої і нормальної шкіри, а цей для зони декольте. Якщо чесно, я ось цей крем для зони декольте, котрий, в принципі, мав був бути якби типу ліфтинговий, я наносила і на обличчя, коли закінчився цей. І сказати, що я побачила прямо сильно е, дуже велику різницю між тим і тим, і що воно прямо, не знаю, натягнуло мене, мені обличчя на, не знаю, ось сюди на скроні. Ні. Класні креми. Можете взяти просто один крем і використовувати його як для шиї, так і для обличчя, і буде вам економія. Чому ні? Ще пару корейських кремів. Так, я фанатка корейського. Хару-хару. Це та сама серія, що ось цей тонер і гель для вмивання. Це крем. Дуже класний, зволожуючий крем. Реально дуже класний. Він теж не пахне, він для сухої, зневодненої шкіри. Але у нього дуже незручне пакування. Я не знаю, чому воно... Воно, звісно, дуже класно виглядає, дуже інстаграмно, але воно таке незручне, тому що, по-перше, ось цей пластик, він дуже такий пружний, і його дуже тяжко потім, коли там вже дуже багато залишилося, дуже небагато залишилося всередині, його дуже тяжко ем, цей, вичавлювати. І от хочеться порадити, але не можу. Знову Pyunkang Yul. Класний крем. Це, до речі, бачите, це маленький об'єм, тому що це було ось це, ось це в одному маленькому наборі. Він не зволожуючий, він а, nutrition. Він мені дуже класно допоміг, коли ми поїхали до батьків Лукаша, до Польщі взимку. Тобто нам потрібно не тільки зволоження, але й збереження бар'єру нашого крему. Е, господі, крему, е, шкіри. І цей крем дуже класно оберігав його, він його дуже класно напитував. Тому раджу. Останній крем взагалі на сьогодні – це ось такий Celimax. Дуже класний крем, він зелений, він з центелою, тобто ми розуміємо, що це працює на почервоніння, і ще плюс до цього він працює на відновлення бар'єру шкіри. Не дивлячись на те, що у нього трошки дивнуватий запах, мені він дуже сподобався за своїми властивостями. І саме за це я можу його рекомендувати. Давайте переходити до моєї найбільш улюбленої частини і до вашої найбільш неулюбленої частини. І це сонцезахисні креми. Почну я з першого, котрий я закінчила. І це ось такий від Skin Aqua ес пі еф п'ятдесят, пі ей чотири плюси, тобто він захищає нас від усього. У нього дуже великий об'єм, вісімдесят грам. Якщо у вас так само, як у мене, почервоніння, цей сонцезахисний крем, він має зелений підтон. Тобто він буде трошки нівелювати ваші почервоніння. Невелика прогавина в японських санскрінах, вони трошки підпахують спиртом. Але вони не підсушують. Ця фірма Skin Aqua, я бачила, продається і на Prom точка ю а, і на Розетці, мені здається, я бачила. Тому, якщо ви побачите такий, у них є, до речі, різні кольори. Там є і персиковий, і голубий, і, мені здається, є і без кольору, і цей зелений. Тож, якщо у вас є можливість купити такий, беріть. Це класна інвестиція, тому що, по-перше, по-друге, по-третє, вісімдесят грам. Biore – це одна з найвідоміших, в принципі, фірм в Японії, котра відома була завжди за своїми сонцезахисними кремами. І це їх новий сонцезахисний крем. Цей крем позиціонує себе як крем, котрий захищає нашу шкіру від променів довше усього. Класний крем, класно наноситься, не залишає білої плівки. Раджу. Значить, я не змогла вибрати, який буде з них на першому, на другому, на третьому місці, тому що вони усі класні. Ось якщо ви їх бачите, я вам зараз їх показую, беріть. Ось цей ще додатково зволожує шкіру. Усі ці три креми не видно на шкірі, вони не смердять спиртом. Ну, ці японські не смердять, але ви відчуваєте. Ось ці не смердять. Єдине що, ось цей Neogen, він найдорожчий. Якщо у вас є можливість взяти хоча б один з них, беріть. Я не буду довго реально про них розповідати, тому що вони просто класні. Ось такий від Missha, і у них є ще в голубому пакуванні, про котре я теж чула дуже багато класних відгуків. Але я його не пробувала, тому я не буду вам його рекомендувати. Якщо ви не любите глянцевий фініш, як у ось цих корейських, котрі я показала зараз, то ось цей він має такий вельветовий. І він реально дуже класний. І у нього дуже нетипова текстура. Він дуже рідкий, і якщо ви можете почути, тут є ось такий маленький, маленька така кулька, котра якби розбиває ось цей сам санскрін. Тут сімдесят теж мілілітрів, що в принципі трошки більше, ніж у ось цих санскрінів, тому теж можу його дуже радити. Sunstick. Тобто ось такі стіки, вони були створені, щоб робити перенанесення або поновне нанесення сонцезахисних кремів. І є дуже багато класних а, сонцезахисних таких стіків, типу як Tocobo, або сам ось такий цей Isntree. У них є такий самий стік. І вони, по-перше, вони не знімають макіяжу, вони не залишають такої ліпкої плівки, котра притаманна, в принципі, санскрінам.
А, але вони не залишають ось цього блиску. Вони, тобто, і не матові, вони такі, я б сказала, трошки як вельветові, але ви їх не відчуваєте на шкірі. Ось цей, він ніби був такий популярний, його ніби так усі любили і рекомендували. Взагалі не полюбила. Так, він не знімає а, макіяжу, він класно, легко наноситься, він дуже класно ковзає по обличчю, і у нього дуже приємна, скажімо так, ам, форма. Вона дуже нетипова, і вона реально залазить усюди, де треба залізти. Але вона залишає глянець, і вона залишає такий трошки олійчастий м- ефект. Я люблю сяючу шкіру, але це було саме неприємне таке м- відчуття якби олії на шкірі. Ось це мені не подобалось. Тому ось цей Sunstick я вам радити не буду. Далі давайте швидко перейдемо до тіла. Тут в мене не дуже багато засобів, і усі засоби направлені на боротьбу з кератозом. До речі, нещодавно закинула відео на YouTube Shorts, на Інстаграмі він теж є, якщо ви хочете, можете перейти на мій Інстаграм і підписатися на мене там. Я розповідаю, як боротися з кератозом, з одразу такою покроковою інструкцією. Два моменти. Це досить дорогі продукти від Drunk Elephant, і це скраб, лосьйон. Вони дійсно прибирають і зменшують цей кератоз на шкірі, але я не буду вам їх радити, тому що вони їх повинні перевипустити, тому що, я вибачаюся, але за такі гроші вони повинні були зробити трошки інше пакування. Я розумію, що це їх фірмове пакування, але лосьйон я ще якось, якось могла вилити собі на руку. А ось цей скраб, його просто неможливо витягнути з ось цього пакування. Я не знаю, чим вони думали, коли дуже щільний скраб вони запаковували в ось таку е, бутилочку з маленькою дірочкою. Для мене через пакування це ні. Лосьйон для тіла. Теж для кератозу. Він з десятипроцентним ей ейч ей кислотами, котрі працюють на кератоз. Класний продукт, дійсно працює. Він трошки пахне якось так дивнувато. Але працює. Зволоження шкіри тіла теж дуже важливе при кератозі. І це дуже класний зволожуючий засіб від, знову, японського бренду. У нас сьогодні якась азіатська програма. Класно зволожує, зручна помпа, пахне приємно. Знайдете? Беріть. І останнє, що я вам покажу сьогодні з таких нетипових речей, це ось такий мій запах від Trussardi Donna. І мені насправді дуже шкода, що він у мене закінчився, тому що це був подарунок від моєї мами, і це мені якось нагадувало про неї, тому що вона теж користувалася ось цим запахом, і я вже не бачила свою родину два роки.
І мені реально якось так трошки навіть смутно. Тож дуже цікавий, дуже багатий запах. І мені здається, що це запах такої багатої жінки. Пройдемося по усіх косметичних засобах, котрі я закінчила. Я буду говорити так, ні, так, ні, щоб ви зрозуміли. Але якщо мені щось дуже сильно сподобалося, я вам дам знати. Почнемо з найменш об'ємної частини. І це спрей від Milani, фіксуючий з ес пі еф фільтром. Він дійсно класно фіксував, але залишав жирну плівку на обличчі. Тому радити я не буду. Другий спрей, котрий я спробувала, це ось такий спрей від MAC Fix Stay Over. Сказати, що він був класний, що він сильно фіксував, що він дійсно продовжував життя нашого макіяжу, я не можу сказати, тому я не можу сказати, що воно взагалі варте вашої уваги. Засобів для брів. Тут розмова буде дуже коротка. Якщо я вам говорю, що цей засіб топ, то він буде тримати ваше волосся на мільйон. Почнемо з мого ні. Це український бренд Obaze. Цей гель взагалі просто нічого не тримає і взагалі не вартує вашої уваги. Кінець. Unleashia дуже класний гель для брів. Його треба дуже мало, мені його вистачило на дуже довго. І ще то, що класно, у нього тут ось така щіточка подвійна. Тобто ви можете реально, якщо ви любите ефект ламінування брів, то ви можете ось цими щіточками зробити його на ось так. І брови дійсно будуть триматися увесь день. Гель від Mario. Непоганий гель з цікавою щіточкою. Тримає брови, але з ним трошки треба потанцювати. Треба на початку нанести, почекати, поки він зафіксується, потім розчесати, потім нанести ще раз. Я люблю так, щоб ти нанес і воно встало. Ну, хто не любить, скажіть, правильно? Якщо у вас брови не дуже сильно такі густі, то вам цей бренд і цей гель для брів підійде. Класний засіб. І якщо вам хочеться зекономити ще більше грошей, купіть просто у них ось таку банку гелю, клею для волосся і просто ввіліть в якусь пусту баночку з під іншого гелю для брів. І буде набагато економічніше. Але гель дійсно класний. Переходимо до тушей. Почну з того, що я не любила, не розуміла і ненавиджу. Добре, ненавиджу, може, це сильно таке слово. Я взяла спробувати ось таку мініатюру від MAC. По-перше, воно мені нічого не зробило з е, моїми віями, і воно ще все осипалось. Коротше, кучу грошей витратила, а воно таке гівно рідке. Ось ця популярна Sky High від Maybelline уся осипалася, уся відпечаталася. Ні. Термотуш з люкс-сегменту. Вона дійсно неймовірна. І коли я тільки її спробувала, Блін, це реально одна з найкращих тушей, котрими я взагалі користувалася у житті. Коли буде нагода, і я не буду хотіти спробувати мільйон інших тушей, я візьму її ще раз. Але вона коштує як почка. Дуже цікава туш українського бренду, того самого Obase, від котрого гель для брів був фіговий, а туш, до речі, дуже дешева. Термотуш класна. У неї дуже цікава щіточка. Якщо ви хочете спробувати щось нетипове, українське і термотуш за невеликі гроші, ось, ось, будь ласка, це ваш вибір. Дуже класно, раджу. Усі говорять, що у цьому році будуть дуже популярні кольорові туші. Ну, кольоровими тушами давайте так. Я користувалася ще два роки назад, тому що я блондинка. У мене низька контрастність. І я просто іноді не можу користуватися увесь час чорними тушами. І ще дуже давно Charlotte Tilbury випустила ось таку неймовірну туш. Для, в принципі, вона їх позиціонувала як туші для рудих. Класна туш, не осипається, дає класний об'єм. Коштує, звісно, як почка, як усе, усе у Charlotte Tilbury. Але якщо у вас є можливість її купити, беріть. У них є два кольори, це чорний і бургунді. Обидва класні, але для мене класніший був бургунді, тому що я блондинка. Більшість це блиски для губ. Але я почну з дуже класного е, Lip Cream, японський бренд D H C. Просто дуже класний бальзам. Якщо ви знайдете його, можете купити. Олія Тінт. Вона трошки м, підхолоджує губи, вона дає дуже натуральний ефект на губах. І вона залишається як тінт. Тобто ви намазали, і ви майже півдня можете ходити з нафарбованими губами, і вони не сухі. Реально дуже класно, я купила собі вже другу. Якщо у вас є можливість знайти, купити, беріть. Далі наш український бренд Unico. І їх ось ця ще, до речі, в старому пакуванні, він мені чимось нагадав е, Clinique Black Honey. Але Black Honey він більш такий а, інтенсивний по кольору, а цей такий просто якби підкреслює ваші губи і дає такий невеликий plumping ефект і трошки холодить губи. Unico, якщо ви бачите відео, будь ласка, піар-розсилочка у мене. Лак для губ від Chanel. І це відтінок шістдесят два Steel, неймовірна штука.
Якщо ви побачите десь на знижках, беріть. Якщо ви мого типажу, беріть. Якщо ви не мого типажу, ви трошки темніша, беріть. Дуже класна штука, тримається на губах, вона дає неймовірно такий натуральний ефект, її можна наносити на різні способи. І навіть коли воно підсихає, воно ще навіть класніше. Коротше, я вже чекаю, коли я можу собі купити другий раз. Значить, тут у нас два блиски. Це один від Catrice і один від Eveline. Давайте про Catrice. Ви зможете знайти, як він виглядає, і, звісно, відтінок, тому що тут я його щось не можу знайти, у відео. Усе обличчя Catrice, і там, до речі, дуже класний макіяж у нас вийшов. І це, звісно, огляд на увесь бренд Catrice. Тому я вас запрошую до перегляду цього відео. І Eveline. Звісно, я вам скажу номер відтінку, але якщо вам цікаво подивитися на усе обличчя Eveline, я вас запрошую теж до відео ось цього. Повертаючись до цього блиску, дуже класний блиск, ви бачите, я його закінчила, при тому, що я дуже швидко його закінчила, тому що реально я отримала ось цей блиск, може, там два місяці назад, я просто їм мазюкала щодня. Класний відтінок, неймовірно виглядає на губах, особливо з олівцем, теж від Eveline. Це неймовірне комбо, котре я показала ось в цьому відео. І це відтінок одинадцять Rose Nude. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. І я вас прошу, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар з щонайменше семи слів, тому що це буде продвигати це відео в рейтингу і буде допомагати мені набирати більше підписників, розвивати український YouTube. Тому я дуже вам дякую і до зустрічі. Па-па!